Я чотири роки пам'ятаю, вже майже чотири роки, що у нас іде війна. Я знаю, що дуже багато втрат. Ми всі знаємо по Україні. Багато втрат, багато полонених, багато зниклих безвісти. Я сама мама, яка втратила сина, я знаю, що таке втрата. І я знаю, що про це треба у суспільстві говорити вголос, може навіть кричати про ці втрати, які, яких зазнає народ, наша нація, а в ході такої пекельної варварської війни. І ось у цьому і весь задум. Ми із Володимиром Петрівим, директором Рівненського театру, маємо намір здійснити цей, цю місію, бо ми називаємо це не гастролі, не поїздка, це місія, гуманітарна місія наша, об'їхати
Усю країну, там, де можна.
всю країну, можли, так, де можливо, і говорити про цю е, травму національного значення в національних масштабах. В кожному місті, де театр з виставою, ми першу виставу робимо благодійну, тобто безкоштовно. У залі зараз присутні матері, дружини, родичі е, загиблих, тих, хто в полоні, хто зник безвісти. А друга вистава у нас, звичайно, як у кожному театрі ввечері. Сподіваюся, що глядачі також будуть і на другій виставі.
І ще одна місія театру – це ось ці, ці листи. Це конверти, які ми роздамо кожній матері, яка буде виходити після вистави з залу. З нашою зворотньою адресою театру, вони промарковані, всередині є вставлений текст, де ми просимо написати про свого загиблого героя. І е, ми вже отримуємо ці листи з Дніпра, в Рівному вже був показ, сьогодні в Житомирі, потім у Луцьку. І з Нового року ми завершуємо аж у Києві у вересні місяці, по-моєму, тридцять першого вересня, тридцятого вересня у Києві.
Дасть Бог.
Дасть Бог, все буде добре. І оці листи потім вертаються до нас у театр з розповідями матерів про своїх дітей. Ми їх оцифровуємо, скануємо і потім будемо видавати книгу пам'яті як в цифровому форматі, так і в книжковому форматі.
Сину? Сину? Сину, сину, де ти? Сину, де ти? Як ти, сину? Сину? Сину?
На даний момент абонент знаходиться поза зоною досяжності.